У космацьких лісах зростає і така рослина, називається рутвиця орликолиста. Цю рослину я бачив у Франції, ця рослина росте в Іспанії. Ця рослина дуже декоративна, але вона має лікувальні властивості, вона лікує епілепсію, вона лікує туберкульоз легень, вона лікує малярію, вона лікує багато шкірних захворювань. Отже, така гарна рослина, а так багато дає користі людям. Посадіть собі її в себе на городі. Українці чомусь її назвали смердючка, а літературна назва називається рутвиця орликолиста. Дякую, що дивитесь мій канал.